Вітаю всіх присутніх. Христос народився! Слава Йому! Я хотів би коротенько сказати таку думку. Що таке Різдво? Ну, взялося це Різдво, десь хтось придумав, а тепер нам собиратися треба святкувати, щось робити там або не робити. Я коротенько, таки хочу завести кожного з нас присутніх в такий історичний ракурс такий. І ще до створення Всесвіту. Ми Земля, ми так часто люди вважаємо, що Земля – це центр Всесвіту. Ні, друзі. Це малесенька пилинка, частинка. І до того, як був створений Всесвіт, це галактики, взагалі Всесвіт, до його створення був Бог Отець. Я читав ще раніше, читав мудрих людей, і вони кажуть, що ми не можемо знати, що Бог і всі, хто був з ним, що вони робили, чим вони займались, де вони взагалі були, звідки вони взялись. Дуже чудово, мудрий один чоловік сказав, якби ми знали, звідки він прийшов, чим займався і взагалі хто такий Бог, він би не був Богом. А тому, що Бог є Богом, і Він нам не дав це, і Він і залишається Богом. І тоді, коли ще не було створено Всесвіту, ще не було нічого, ні землі, ні тварини, ні рослини, ні людини, нікого не було. Бог Отець, маючи таку можливість і владу бачити все наперед. І в Біблії написано, що іще того, чого не було, а він вже бачив, так, як би воно вже було. І Бог Отець бачив тоді і тебе, і мене, і кожного з нас. І він бачив створений світ, він бачив людину. Він бачив Адама і Єву, первих людей, яких він створив в свій час. Він знав, що вони згрішать. Він знав, що вони підуть від Бога. І Бог іще тоді, коли ще нічого не було. І Бог в своїх планах, в задумі своїм, Він намалював план іншого шляху, як народження Ісуса Христа, для того, щоб викупити, друзі, тебе і мене. І дати нам можливість знову повернутися до Бога і знову мати живі відношення з Ним. Бо людина, коли згрішили перші люди Адам і Єва, Бог уже не міг з ними ніякого спілкування мати, нічого спільного. Це люди були грішні, Бог святий і чистий. І Він по суті своїй, по своїй природі, Він не може відношення мати з людьми грішними. І тому, для того, щоб дати людині можливість Повернути знову її до себе. Бог Отець намалював план, написав його, що повинен народитися Ісус Христос. Це єдиний справедливий шлях викупу тебе і мене. Бо народжений Христос прожив 33 роки, і Він пішов на хрест. І Бог Отець бачив оце все. Все було приготовано. За 700 років до народження Ісуса Христа про нього вже було написано, про нього вже було говорено, про нього пророки, по-нашому так, ясновидці, вони вже говорили людям, що буде такий час, прийде Христос на землю. І це буде єдиний викуп, шаг, такий крок, єдиний шанс для людини знову навернутись до Бога. І тому, друзі, народження Ісуса Христа – це не тільки Різдво, свято якесь. Я працюю там на одній роботі, і за мною працював один чоловічок, я в нього запитую, ти Різдво святкуєш? А він каже, завтра почуєш, якщо я святкую чи ні, по перегару. Друзі, Різдво – це не відчуття перегару. Це діло особисте, діло кожне. Я не в укор, друзі, зрозумійте. Але це свято, яке ми святкуємо. І якби Бог дав нам розуміння цього, що це свято для тебе і для мене, бо Він народився, щоб ми, повіривши в Нього, мали знову можливість прийти до Бога. Бо тільки через Його жертву, через смерть і в свій час Воскресіння, і через Його народження, яке ми святкуємо, тільки такий шлях і така дорога, іншого шляху немає. До Бога ми не прийдемо ніяк. Тільки в віру, коли вона є в нас, коли ми віримо, що Ісус Христос народився. Не для загала, для всього Всесвіту народився там десь. Ні, Він прийшов для тебе окремо. Бо Бог Отець бачив, що в свій час народиться той і той, і ти, і я, кожен із нас. І нам треба буде повірити в Нього, і нам треба буде покаяння. І Бог хоче, щоб ми знову мали живе відношення з Ним. Бо тільки Христос, народжений, дає цю можливість. Ми можемо тільки через віру в Нього прийти і мати живе відношення, спілкування з Богом і життя в Бозі. Хай Бог допоможе нам, друзі. І ще раз, і ще раз. Різдво, свято, яке ми святкуємо, воно відчувається в нас не по перегару, вибачте.
а по нашому відношенню, по нашому сприйняттю, нашою вірою оцього народження. Хай Бог допоможе кожному. Бо Христос народився не для всього світу, а Бог Отець бачив тебе і мене, і іншого викупу. І Він так високо зацінив тебе і мене. Друзі, окремо кожного з нас. І Бог любов свою доказує тобі і мені. І ціни іншої за наш викуп. Ви розумієте? Як раб. А ми всі, по суті своїй, по своїй природі, ми раби гріха. І от щоб викупити нас із рабства гріха і зробити нас Його дітьми, Бог Отець бачив тебе і мене, і іншого справедливого, чесного і достойної ціни не було, як тільки Його Син, якого ми сьогодні свято святкуємо. Це народжений Ісус Христос. Тому хай ця думка, вона попаде з кожного серця, що свято Різдва – це не якісь, хай будуть обичаї, всякі там традиції, хай вони будуть, я не проти цього, але результат. Хай Бог кожному з нас поселив в наше серце думку, що результатом народження Христа повинно бути твоє і моє покаяння, прийняття Його в своє життя, в своє серце, в наше єство. І щоб люди, ті, які оточують нас, щоб вони в вас і мені побачили зміну, що ми змінились, і ми стали християнами, біблійними християнами. Хай Бог цьому допоможе кожному присутньому і всім, всім, кого гукає до себе Бог. Хай Бог благословить. Амінь.